А на Закарпатті досі ліквідовують потужну пожежу у Мукачеві, що спалахнула через ракетний російський обстріл 21 серпня. В ДСНС уточнили, внаслідок атаки постраждала 21 людина, шестеро людей госпіталізовані, двоє у важкому стані. У нічній зміні на час обстрілу було 600 працівників. На щастя, під час повітряної тривоги люди пішли в безпечне місце, і це їх врятувало. Від ракетного удару зайнялася площа у понад 7 тисяч квадратних метрів. Її гасили сотні рятувальників, залучили ще й пожежний потяг Укрзалізниці. Увесь четвер місто було дуже задимлене. Росія зруйнувала американський завод «Flex» поблизу Мукачева на Закарпатті. Дві ворожі ракети типу «Калібр» влучили у його складські приміщення. Цей потужний американський завод виробляв різну побутову техніку, фітнес-трекери і кавомашини для Google, Nike, Lenovo, Philips та Nespresso. Підприємство працює на Закарпатті з 2000 року. Лише з початку цього року сплатило майже 300 мільйонів гривень податків. «Flex» – одне з найбільших підприємств області. На заводі працюють понад 2,5 тисячі закарпатців. Заступник голови Офісу президента України Віктор Микита заявив, держава допоможе відновити підприємство. Удар по Закарпаттю перший такий нищівний з початку повномасштабної війни. Ракети сюди долітали та їх збивала ППО.